восьме листопада. Головні події з історії. Цього дня світ відзначає Міжнародний день ка ве ен. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вперше опубліковане зібрання творів Вільяма Шекспіра. Перше фоліо було видане акторами трупи Шекспіра Джоном Гемінгом та Генрі Конделом. До цього видання увійшло тридцять шість п'єс. Саме це видання лежить в основі всіх досліджень в області шекспірознавства. Визнаний найвидатнішим англійським драматургом всіх часів, Шекспір став автором принаймні одинадцяти комедій, десяти хронік, одинадцяти трагедій, п'яти поем та циклу зі ста п'ятдесяти чотирьох сонетів. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році оперою Олексія Верстовського «Аскольдова могила» розпочав свій перший сезон оперний театр у Києві. Поштовхом до створення постійного чинного театру стали успішні гастролі італійських оперних труп у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому — тисяча вісімсот шістдесят шостому роках у Києві. Осінній день тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відзначився випуском альбому Led Zeppelin чотири рок-гурту Led Zeppelin. Створивши власне звучання, для якого були характерні більш важкий гітарний драйв, приголомшуюче звучання ритм-секції і пронизливий вокал, Led Zeppelin стали однією з провідних груп хард-року, зіграли основоположну роль в становленні хеві-металу, вільно інтерпретуючи фолк і блюз-класику та збагачуючи стиль елементами інших музичних жанрів – рокабілі, регі, соул, фанку та кантрі. Альбом Led Zeppelin чотири залишився в історії як найбільш популярний хард-рок альбом. Він займає четверте місце в загальному списку альбомів-бестселерів в історії. На сьогоднішній день лише американський тираж становить двадцять три мільйони. Цього ж дня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року помер Вольф Месінг, артист оригінального жанру, ілюзіоніст та гіпнотизер. В юності Вольф брав участь у номерах ілюзіоністів в польських бродячих цирках. Потім освоїв естрадну телепатію. Свої можливості артист не вважав надприродніми і розповідав про те, що його успіх напряму залежав від уваги на реакцію людей. Сьогодні народилися. У тисяча вісімсот сорок сьомому році народився Брем Стокер, ірландський романіст та автор коротких розповідей. Його найвідоміший готичний роман «Дракула» було екранізовано тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Свого часу він був також відомий як театральний менеджер актора Генрі Ірвінга. У тисяча дев'ятсотому році народилась Маргарет Мітчелл, американська письменниця, автор роману-бестселера «Віднесені вітром». Роман, що вийшов у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, отримав Пуліцерівську премію, витримавши більше сімдесяти видань в Сполучених Штатах Америки та був переведений на тридцять сім мов світу. Екранізований в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році режисером Віктором Флемінгом, фільм «Віднесені вітром» отримав вісім премій «Оскар». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році народився Дмитро Прилюк, український публіцист та письменник, один із фундаторів українського журналістикознавства, доктор філологічних наук, професор Київського державного університету. Іменини сьогодні святкують Дмитро, Василь та Антон.